Справді, от суспільна природа протестів у Туреччині і тих, які могли бути в Україні, кардинально різна. Єгор зазначив, що Ердоган має як прихильників, так і прибічників. Його так і супротивників.
Ні, ну, напевне, прихильників і прибічників теж, бо це різні люди.
Його супротивниками є, але в даному разі йдеться про антоніми, отже, прихильників і супротивників. Його супротивниками є люди молоді, є люди дуже освічені. От тут такий парадокс. Реформи Ердогана потребували саме нової якості освіти в Туреччині. Ми знаємо, що в Туреччині виникають університети, яким українські можуть лише позаздрити. Там збудовано 30 тисяч кілометрів доріг і 10 тисяч залізничних доріг. Там зараз дуже інтенсивно розвивається нове виробництво, зокрема виробництво вертольотів. Всі ці процеси потребували освічених людей. І от саме освічені люди здатні рефлексувати ті обставини, в яких перебуває Туреччина. З одного боку, технологічна динаміка, і з іншого боку, намагання повернути країну до традиційних, скажімо, архаїчних якихось засад ісламістської держави. В Україні ситуація кардинально інша. Якщо там, в Туреччині, все ж таки великий градус підтримки правлячої партії Ердогана, то в Україні цей градус підтримки набагато менший. В Україні зараз технологічні обставини такі, що освічені люди не потребуються на ринку праці. Отже, саме це і продукує байдужість. З одного боку, неймовірна кількість так званих університетів, псевдоосвіта, величезна кількість людей неробських, непродуктивних професій – це все Україна. А з іншого боку, те, що влада намагається нав'язати суспільству корупційний консенсус. Оцей корупційний консенсус, який виник в Україні не в останні 3 роки, я думаю, раніше, він почав виникати саме за Ющенка. Оцей корупційний консенсус і продукує суспільну байдужість. Тому Таксим парк у Стамбулі захищають, Гостинний двір в Києві захищають на порядки менше.